Жорстоке знущання з бурих ведмедів. Українцям показали, як на червонокнижних тварин нацьковують собак. І все це під знаком відомого бренду. Міжнародна організація викрила псевдозмагання, які прикривають відверте шкуродерство. Руслан Харченко розповість.
Глядачі захоплено спостерігають, як беззахисного ведмедя атакують і кусають кілька собак. Тварина не в змозі пересуватися, бо прив'язана залізним ланцюгом. Журі оцінює псів, і господар найагресивнішого отримує кубок та сертифікат. Потім переможця він найпевніше вигідно продасть. Міжнародна організація із захисту тварин оприлюднила приголомшливе відео. Це жорстоке шоу проходило у квітні на Вінниччині. Експерти кажуть, тварини страждають регулярно і по всій країні.
From moral responsibility, we are asking them to assist this bears, which are about 15 bears in Ukraine under such conditions.
За нашими розрахунками, на цькувальних станціях по всій Україні знаходиться близько 15-20 бурих ведмедів.
Зоозахисники жаліються, крім ведмедів в Україні від бійцівських собак страждають вовки, лисиці та борсуки. У цих змагань є спонсор – відомий виробник кормів для собак та котів. В офісі компанії факт причетності до варварських шоу не приховують.
Да по поводу лаек вот этих, вот соревнований лаек.
А? Да.
<laughs> А вы откуда уже про это знаете?
Проте до директора не пускають.
Он сейчас в офисе, у него сейчас встреча.
Ну, мы давайте подождем, пока встреча закончится.
Ну, это может быть несколько часов.
Хорошо, мы подождем несколько часов.
Можете перезвонить там через несколько часов на офис и с ним договориться, если он будет свободен.
Упродовж 4 годин у приймальні директора кореспондентам ТСН відповідали одне й те саме.
У них просто зустріч, я не можу сказати, коли вони закінчать.
Зоозахисники скаржаться, садистські змагання під егідою цього бренду проводять в Україні від 2009 року, раз на 2-3 місяці. Відтоді екологи постійно звертаються в міліцію, прокуратуру та профільне міністерство. Реакції нуль.
Все можновладцы Украины – это охотники. И достучаться к их сердцам невозможно.
У прокуратурі кореспондентів ТСН скерували в міліцію. Там про знущання з тварин уперше чують. А в Держекоінспекції в усьому винуватять чинне законодавство. За Кримінальним кодексом України за жорстоке поводження з тваринами передбачений грошовий штраф або максимум арешт на півроку. Руслан Харченко, Павло Бондаренко, Ігор Сірий, ТСН 1+1.